Всім привіт, друзі! Слава Україні! Героям слава! Сьогодні незвичайне буде відео. Сьогодні буде відео про прес. Прес гідравлічний для СТО. Ось. І хочу зробити відеоогляд, що це за прес. Це не є реклама, не є антиреклама. Констатую факти. Куплений прес для ремонту ходової, там заміна салінблоків, підшипників. Ну, стандартне все, що відбувається на СТО. От, на легковому СТО. Не на вантажному, а на легковому. Заявлено було, що прес працює на 20 тонн максимум. Ну, це так, я вам, друзі, скажу, це так приблизно таке навантаження, бо в процесі такого воно не буває. Ну, окей, 20 та й 20. Стоїть манометр тут. Трішки світлом тут. Прес новий. Ось. Прес новий. Купили його. Ну, що там біля, скажу так, це один із самих, так би мовити, дешевих пресів. Але продавець запевняв, що він працює чудово. От, робіт не так багато для нього і вирішили його придбати. Але на заміні 4 салінблоків по вагу працювали, там Volkswagen Touran, ось отакі ось салінблоки, і він потік. Ось, звернулися до продавця, продавець почав петлять, гроші, коротше, не вернув, ніяких там. Ну, не про це, друзі. Давайте подивимося, чому так це відбувається. Заявлено, що цей прес виготовлений у Польщі, їде в Україну він із Польщі. Ну і на те, так би мовити, і купилися. Ось. Дивіться, зараз я вам дещо продемонструю. В чому його перевага? Ну, не саме його, а от такого типу, так би мовити, сучасні преса, що у них є два поршня. Два поршня для роботи. Це в нас вільний, коли нам треба ось підігнати, наприклад, ось нам далеченько до... Тут ми закрутили, ось зажали. І нам ось багатенько треба працювати. І ми на цьому великому поршні, бо цей ось значно менший. От, і ми на великому ось Ну, якби дуже оперативно він іде. Ну, це дуже, ну, якби його один із плюсів. Бо ось якщо я переключу на маленький оцей поршеньок, то він дуже повільно, там по пів міліметра. І ми підганяємо великим поршнем ось цим. Якби це нас повністю влаштовує. Коли ми доходимо до роботи якоїсь, ну це я приблизно виставив, я не буду нічого випресовувати, бо це металеве. Переключаємося на цей поршень і починаємо тиснути. Ось. І він потік, цей циліндрик. Правда, він вже довгенько стоїть без роботи, бо він як потік, так і потік. І я в даному відео хочу розібратися, чого він тече. Щоб такі самі покупці не купились на це. Ось, і перед тим, як купувати такий прес, 10 разів подумали, чи варто його брати, купувати. Скинув я тиск, шток збирається. Я його вже підвитер трошки. Ось, і зараз розберемося, що з ним не так. Відкручуємо гайку. І витягуємо циліндр до верху. Відкрутив я манометр, тут нічого страшного немає. Треба відкрутити оцей штуцер золотник. Тут штуцер золотникового типу. Ось такого. І його треба викрутити. Буду розбирати циліндр, подивимося, що там всередині. Ключ на 17. Все б нічого, якби продавець, інтернет-магазин, масло капає, треба зібрати. Не запевнив, що з ним проблем не буде, що він не тече. Все ок. Ну, зараз я сточу, ну, звідси зілью масло, ну, залишок масла.
Так, злив масло. Для того, щоб від'єднати оцей шток від пружини, там пружина стоїть всередині, що постійно затягує, якби у вільному положенні затягує назад шток. Нам треба відкрутити оцей п'яточку. Оцю. От. Не нервуйте там спиці, нічого я там сильно не зажимав, обняв губками ті самі. От, циліндр тут, ну, не сильно зажатий, а то є такі, що ой, та тут зажав. Не про це. Отут шестигранник викручуємо і знімаємо цю п'яточку, за нею там є винтик. Відкрутив шестигранник ось. Ну, можна повністю його не витягувати, не обов'язково. От. І знімаємо цю п'яточку. Тут у нас є винтик під шестигранник. Так, розвернув я циліндр, ну, сюди. І дивіться технологічно, яке тут гідравлічне рішення. Зверніть увагу. Так, зараз, секундочку. Окей, можна подумати, що гайка ця ослаблена. Зараз я її трішечки підіжму. Якби контргайку оцю зажав. Але дуже великий люфт. Розбираю далі. Тут ось у нас шестигранник. Треба притримувати сам шток і викрути шестигранний болт. Він там, я дивився YouTube, він там довгенький такий. Шестигранник на 8. Притримуємо сам шток і трішечки викручуємо. Ось опаки винтик. Так. Поки винтик легенько не почне викручуватися, повністю його викручувати не обов'язково. Ось він якби вільний. Все. Переходимо до пружини. Зараз закріплю камеру. Ось тут у нас стоїть штопор. Ну, штопор можна будь-чим достати, він там не сильно, здається, може магнітиком даже. Зараз я спробую. Та ось, коротше говоря, ось так він тут стоїть, ось такий штопор. Все витягуємо. Сам шток. Да, скоріше за все, що манжети, можливо, там.
Витягую шток. Так, витягуємо. А, гайку цю викрутити треба. До речі, як на мене, це не гайка, це просто фікція якась. Я не сильно в гідравліці, якщо чесно. Але мені здається, тут має бути щось посерйозніше. Так, де ж ти? Нема нічого. Я думав, може манжеточка, якась резинове колечечко. Балалайки тут, а не колечечко. Так, поїхали далі. Витягую цей гідравлічний шток. І зараз ми з вами, друзі, розберемось, що тут не так. Зроблено гарно, красиво. Поліуретановий манжетик, ось пружинка ця, що підтягує. Це ось болтик цей, гвинтик. Дуже багато я ще ослабив. Ну нічого. Манжетик не вивернутий. Я думав, резиновий буде стояти. Але ні. Типа як поліуретан. Ладно, поїхали далі. В чому же в нас проблема? Трішки, звісно, зі світлом не дуже. Ну, зараз спробую це все як-то організувати. Та витру тряпочкою там всередині. Чого ж він тече, цей циліндр? Новий. Новий. Я ж кажу, 4 салінблока. І він помер. Ну як помер? Просто тече це незручно і не естетично, все залите маслом. Так, дивимося. Ну, трошки масла там. Ну, спробую вам показати. А воно всередині труба. І які там раковини. Ну, я думаю, для гідравліки Для гідравліки це дуже погано зараз. І таке враження, і не таке враження, воно так. Треба ж сфокусуватися. А воно просто, воно, бачите, який цей, і воно по всьому циліндру, по всьому цьому циліндру. Та, блін. Оці раковини, це просто виходить, що труба катана. Навіть ніхто її не точив, не шліфував. Ось чого вони течуть. Ось. Це або треба переточувати його. Но продавець запевнює, що це не страховий випадок. Це ви самі поламали і т.д. і т.п. Гроші він не став повертати. Ну, бачите, що всередині. І тепер це лягає на кишеню, на гаманець покупця. І воно там оці раковинки, ну, можете мені повірити, ніхто його не точив, ніхто його не полірував. От того він, друзі, і тече. І це не тільки в мене, не тільки в цьому пресі, ну, в мене, в моєму випадку, що я розглядаю, а це практично в усіх, друзі. Я думаю, що це всіх. Робіть висновки, робіть висновки, чи треба купувати такий прес, потім ходити носитися, десь до токаря, шліфувати, полірувати, все заново переточувати. В принципі, теоретично можна. Теоретично можна оцю гайку. Оцю шток. Це треба переточити оцю направляючу, вона викручується, я так зрозумів. Потім манжет більший і проточити гільзу, отполірувати, шліфувати. Ось, і тоді, ну, це ще пару тисяч гривень буде. От, друзі, отаке в мене кіно. Буду ремонтувати, буду цей. Ну, включусь, як щось зроблю, як все виправлю, тоді включусь, подивимося, що з цього вийде. Це в нас такий ось прес. Ну, наліпку сюди можна будь-яку прицепити.
Друзі, оце таке сьогодні кіно незвичайне. Пишіть коментарі, що ви думаєте по цьому випадку. От. Гарненький. Ну як бюджетний, дуже бюджетний, дуже бюджетний, але ж яка ціна, така і якість, друзі. Все, пишіть коментарі, ставте вподобайки, вони ж лайки. І коментуйте.